Приехал на главпочтамт міста Одеси получать свої іменні марки. Настав цей чудовий день. Картина виграла конкурс Укрпочти.
Це на розвиток адаптивного спорту.
Якийсь подаруночок сюди покласти та подарувати. За хороший донат буде бонус. Дона Корлеоне видно моего? Ця марка уїжджає в Київ. Максиму. Всем доброго дня, бажаю здоров'я. Приехал на главпочтамт міста Одеси получать свої іменні марки. Називається «Сновидіння захисника». Так що пройдемте. Настав цей чудовий день. Чудова, чудова, причудова новина. Україна випустила мої іменні марки. Називається «Сновидіння захисника». Я сподіваюся, всі знають, да, що мені приснився сон на війні. Це мій сон. І одна чудова художниця наша, Sofia, нарисувала цю картину. Картина виграла конкурс Укрпочти. І Ukrposhta випустила мої іменні марки. Це моя інтелектуальна собственность. Вот такий комплект на 6 марок. Вот така чудова відкритка, яку можна підписати, написати побажання. І отакий от же, і такий от чудовий конверт вже з марочкою, який можна використати, щоб близьким людям, дуже цінним, якийсь подаруночок сюди покласти та подарувати. За хороший донат буде бонус на ваш телефон. Ми зробимо ще ось такий от чехол.
Все, пишіть, будь ласка, мені в личку, дзвоніть на WhatsApp, пишіть, все, чекаємо. Ці донати підуть на розвиток нашого ветеранського спорту, веслування на ялах. Всех люблю. Так, сьогодні у нас почин, довго не прийшлось чекати. Так, добрий день. Кому подписываем?
Мені.
Так,
Балковенко.
Балку.
Б. Балковенко. Перша Б.
И сердечко вот такое.
Дякую. Це на розвиток адаптивного спорту.
Так.
Невеликий, але донат.
Ага. Да, тогда за такие можно.
Можна сфотографувати ще?
Да, а за такие донаты тогда вы нам скажете еще какая модель телефона, и мы вам сделаем чехольчик. Все, сеньорита.
Сфотографуватись можна ще?
Можно. Подходите. Так, все. Подписываем.
Андрюшину Павлу.
Андрюшину Павлу, так.
Буду вельми вдячний. Я ваш фанат.
<laughs>
Дуже приємно бути в числі перших,
Дякую. <laughs> Дякую, Андрюшину.
хто отримав ці гарнесенькі марки, які мають насправді ще символічний капітал. Бо поки у нас є такі люди, у нас все буде добре.
Да.
Дякую.
Я вам дякую. Это шоколад там, да? Ага. Ух ты.
І та людина завжди радіє. О, це десерт замовили.
Да. <laughs> Ну, спасибо вам. Это еще раз как он называется?
Майже дубайський десерт.
Майже дубайське.
Пожалуйста.
Дякую.
Надеюсь, вам очень понравится.
Дона Корлеоне видно моего?
Дякую, друже. Це для мене дуже цінно.
Ця марка уїжджає в Київ. Максиму.